Вітаю! В ефірі програма про мистецтво. Дитячий театр – це не просто забава, захоплива гра, а й можливість проявити, розвинути особистість. У Хмельницькому театрі школі «Те.Ді» міського будинку культури юні актори виконують різні ролі, освоюють різні сценічні жанри, дізнаються цікаві теми і навіть волонтерять. Більше про зразковий колектив із керівницею Мариною Семенюк. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Тож, напевно, що почнімо із самої назви театру «Те.Ді». Чи це пов'язано із улюбленою дитячою іграшкою ведмедиком яким, чи, можливо, є якась інша інтерпретація? І загалом про концепцію, мету створення дитячого театру.
Ну, дійсно так, назва Те.Ді, театр Те.Ді має взагалі два сенси. Тобто це скорочено від такої офіційної назви театр діти, тобто Те.Ді. І зрозуміло, що якщо ми говоримо про театр, то це про безпеку, про довіру, про дитинство. Тому і це така асоціація з улюбленою дитячою іграшкою ведмедиком Теді. Для того, щоб діти розуміли, що з нами комфортно, з нами добре, тепло і по-дитячому щиро.
А взагалі, що таке дитячий театр? І тим більше театр-школа? Це школа танцю, пісні, декламації і всього разом.
Ну, ви знаєте, я би так сказала, що якщо на порівняння, що дитячий театр, особливо дитячий театр Те.Ді, це як такий швидкісний експрес. Тому що ми не є професіонали, ми не ходимо в театр як на роботу по 8 годин на добу, так? А якщо в нас є по 3-4 години на тиждень для кожної там групи, від менших до старших, то нам треба встигнути все. І навчитися, да, сценічній мові, акторській майстерності, сценічній пластиці. Нам треба встигнути пограти. Нам треба встигнути, зрозуміло, що і пострибати, потанцювати, поспілкуватися з друзями. Тобто наші діти встигають все за ось такий короткий проміжок часу. Тому я би сказала, що театр Те.Ді – це така творча лабораторія, тобто де діти розкривають себе. У нас не стоїть за мету, і наша концепція не є виховати актора будь-якою ціною. Наше основне завдання – це надихнути дитину, щоб вона зрозуміла себе, зрозуміла свої емоції, щоб вона по-іншому подивилася на навколишній світ, щоб вона була дотична до різних жанрів мистецтва, тому що дуже багато виходців саме з нашого театру, якщо вони не затримуються, наприклад, в театрі, Тому що ми говоримо, що не всім бути обов'язково акторами, то вони знаходять себе в інших видах мистецтва. Вони йдуть у музику, вони йдуть у малювання, вони йдуть в хореографію. Тому ми дуже раді, що ми надихаємо дітей творити і бути дотичними до мистецтва в будь-якому виді чи жанрі мистецтва.
А про репертуар театру «Те.Ді». Він досить широкий. Ви граєте від дитячої казки до вистави про історію України. Як підбираєте дітям постановки? Це теж непросто зробити таку виставу, де діти можуть зіграти і показати якусь історію.
Коли я підбираю матеріал, я, знаєте, акцентую моменти на те, що будь-яка вистава, вона має або поставити запитання глядачу, або дати відповідь на актуальне запитання, яке виникає у наших глядачів. Тому і репертуар підбирається так. Ну, зрозуміло, що діти, які тільки приходять в ТЕДІ, зрозуміло, що вони грають якісь такі більш такі дитячі казки, якісь беруть участь в якихось мініатюрах, тобто де ми розповідаємо про якісь такі людські якості, про добро, про зло, про дружбу, про милосердя. А вже коли вони щось трішечки вміють, коли вони вже більш досвідчені акторчики, то тоді ми вже намагаємося давати їм дійсно такі актуальні теми, які би торкалися серця кожного глядача. Ну і, на жаль, зараз це тема війни, яка от останнім часом, 3 роки як мінімум, ну, у нас обов'язково в річному репертуарі є вистава, яка торкається теми війни. Чи то теми дітей війни, чи то теми нашої історії України, якщо ми вже говоримо про виставу «Подорож крізь століття». Тобто, тому що ми розуміємо, що наше завдання розказати дітям, глядачам, які приходять до нас на вистави, в першу чергу про своїми дитячими словами розказати про те, що наша країна, вона неймовірна, вона сильна, вона вільна, вона щаслива і що вона обов'язково переможе. Тобто така мета наших вистав, якщо ми говоримо про патріотичні вистави.
А от сюжети постановок, це ви берете якихось відомих авторів чи самі, можливо, придумуєте?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про казки, то зрозуміло, що драматургія така казкова, дитяча, вона в принципі є. Зрозуміло, що ми, як режисери, і я думаю, що не тільки я, а будь-хто, обов'язково робимо якусь інсценізацію, адаптуємо цю драматургію під кількість дітей, під склад дітей, під їхні здібності, так і можливості. Тобто, що стосується казок, проблем немає. Що стосується патріотичних вистав, так, і от вже другий рік я <laughs> стала драматургиною. Тобто я намагаюся писати сама ці казки, як вмію. Я зрозуміла, що не такий вже там, знаєте, якийсь дуже автор такий видатний, але я намагаюся писати, тому що, в принципі, сценарії про Україну, да, до загальноміських заходів я пишу, і тому, типу, досвід в цьому в мене є, і я намагаюся своїм дітям писати сама, якщо ми говоримо про, знову ж таки, про патріотичні вистави.
Детальніше про виставу «Подорож крізь століття», яку ви нещодавно показали на сценах театру і у школах. Вона була створена завдяки проєкту громадської ініціативи Хмельницької міської ради.
Не просто зробити виставу про історію України так, щоб її зіграли діти і для дітей. Розкажіть про її створення, про ідею цієї вистави.
Так, дійсно, вистава «Історія України», ну це така наша робоча назва, взагалі вона називається «Подорож крізь століття», ця вистава. Це є кінцевим результатом театральної лабораторії, яка відбувалася в рамках проєкту громадської ініціативи Хмельницької міської ради. Тобто в нас було декілька лабораторій, це була документальна лабораторія, серія відеороликів про героїв Хмельницької громади. Ми їздили і до наших волонтерів, ми їздили до рятувальників, ми спілкувалися з ветеранами і з прикордонниками. Тобто ми зробили таку потужну серію відеороликів і познайомилися з людьми, які творять нашу перемогу. Це була літературна лабораторія. До речі, так само дуже хочеться мені сказати про це, тому що вона в нас якась чомусь вийшла така недооцінена на порівнянні з виставою, тому що виставу все-таки побачила більша кількість людей і буде ще бачити. А саме збірку патріотичних віршів, які написали діти в рамках лабораторії літературної, тобто яка діяла протягом 6 місяців, ми чомусь так її не розвинули, але я сподіваюся, що ще буде час. Тобто наші дітки спілкувалися з авторами, з письменниками, з поетами, мали такі творчі зустрічі, вони так само знайомилися з героями Хмельницької громади і на основі їхніх життєвих і героїчних подвигів творили свої вірші і прозу.
Це ви говорите про проєкт «Артсходи», так?
Так, про проект «Артсходи».
Це називає.
Да, у нас було 4 лабораторії. Це документальна, літературна, художня і театральна. В рамках театральної лабораторії, тут я повторюся, вийшла вистава «Подорож крізь століття». В рамках документальної лабораторії вийшла серія відеороликів про героїв Хмельницької громади. В рамках літературної лабораторії в нас є написана і видана, надрукована літературна збірка. Збірка наших діток, які брали участь саме в цій літературній лабораторії, створені ними поезії і проза на основі життєвих подвигів наших героїв. Тобто так само рятувальників, ветеранів, військових, волонтерів. Вони з ними мали зустріч, знайомилися, цікавилися і тоді на основі їх життєвих історій писали свої вірші. І в нас є ця збірка. Ми її презентували і тепер сподіваємося, що вона попаде в такі добрі руки і стане дуже корисною для, можливо, освітніх закладів нашого міста. Ну і повернемося все-таки до театральної лабораторії. «Подорож крізь століття». Це коли була така ідея створити виставу, да, на початку саме проекту «Артсходи», ну, я чомусь думала, що це буде зовсім інша вистава, я думала, що це так буде дуже, ми дуже будемо багато розповідати про нашу історію, тобто, знаєте, будемо переписувати Вікіпедію тільки такими дитячими словами і дуже коротко, тому що, в принципі, планувалося все зробити на шкільний урок на 45 хвилин.
Але концепція трішечки помінялася вже в процесі репетицій. Ми вирішили все-таки, що це буде за формою вистава ілюстрація. І дійсно у нас дуже багато ілюструється. Наші діти самі створили декорації до цієї вистави. І кожна епоха, героїчна епоха нашої України, починаючи від народження України, її космогонічної легенди про зірок, про українських богів, Трипілля, Русь, Київська Русь, і вже до сьогодення вона ілюстрована. Тобто діти виносять кораблі тієї епохи, якщо ми, наприклад, говоримо про Київську Русь. Діти працюють з пектораллю скіфською, якщо ми говоримо про епоху скіфів. Діти показують глядачу і разом з глядачами малюють трипільські глечики, розмальовують їх. Тобто кожна доба, вона ілюстрована. І тому вистава вийшла, вона вийшла на 45 хвилин, ми показали героїчні доби, як і планували, але вона вийшла дуже насичена і дуже кольорова. Ну, по-перше, костюми, по-друге, декорації, створені дитячими руками. Вони такі, знаєте, як я називаю, давайте зробимо каляки-маляки, але такі історичні каляки-маляки. І, по-чесному, ми дуже тішимося цією виставою, тому що вона така дуже стильна, дуже сучасна, дуже лаконічна. І вже коли ми отримали відгуки від глядачів, які були перші наші глядачі на перші прем'єри, то ми зрозуміли, що вистава має бути дійсно насправді показана нашим дітям, дітям, які, ну, як мінімум, ми говоримо про Хмельницьку громаду. І ось зараз же ми запланували таку серію показів. З початку лютого ми будемо цю виставу показувати для освітніх закладів міста Хмельницького.
Дуже цікаво, це така велика робота, і діти, напевно, з захопленням брали в цьому участь.
Так, на сцені одночасно 50 дітей.
Ого.
І, до речі, хочу наголосити, що, в принципі, основною метою артсходів, проєкту артсходів, це було поєднати дітей, які проживають в цивільних сім'ях, і дітей військовослужбовців. І так, дійсно, в нас десь 50 на 50 в цій виставі, тобто десь орієнтовно 25 дітей, батьки яких беруть участь у військових діях, і так само діти полеглих героїв є з нами.
А як пов'язане акторство у театрі «Те.Ді» і волонтерство? Знаємо, що ваші вихованці мають навіть відзнаки місцевого і всеукраїнського рівня.
Ну, для нас від 22-го року і акторство, і волонтерство – це такі неподільні речі. В принципі, все, що ми робимо, зрозуміло, що ми робимо на скриньку, все, що ми робимо, ми робимо за донат Збройним силам України. Але, ну, і так само ми намагаємося, в принципі, брати участь у всіх благодійних ініціативах, які нам пропонують або які нас запрошують. Тобто Ми взагалі, в принципі, ніколи не відмовляємося від будь-яких ініціатив, тому що ми розуміємо, що ну, просто так глядач нас не буде знати, і просто так ми не розвинемо свій талант, якщо не будемо стояти на сцені. І ось так з 22-го року ми почали з тедіками їздити. Спочатку ми їздили до діток ВПО, тобто ми їх засобами мистецтва, якимись тренінгами, майстер-класами, ми їх соціалізували, тобто ми показували їм, що з нами весело, що неважливо, в якій країні ти знаходишся, чи неважливо, в якій громаді ти знаходишся, тебе приймуть, тебе обігріють, тебе полюблять, поцілують і обіймуть. І, ну, а так як ми вміємо тільки акторство, в принципі, то ми такими своїми якимись щирими іграми, веселими іграми, емоційними, в першу чергу іграми, акумулювали емоції дітей ВПО. Наразі зрозуміло, що все-таки це більше збори для Збройних сил України. В нас є окремі учасники театру, які є дійсно вже волонтерами такого достатньо високого рівня. Наша Софія Подолянчук, вона має грамоту від Валерія Залужного за волонтерство. Вона до сих пір волонтерить, вона пише книжки, продає ці книжки, мама їй друкує ці книжки, вона продає ці книжки і гроші передає на Збройні Сили України. Так само до нас завітала Поліна Рогова нещодавно. Вона теж така знана волонтерка по громаді, вона переселенка, двічі переселенка. І зараз от в Хмельницькому, якщо ви будете йти Проскурівську, ну, коли буде тепліше, зрозуміло, побачите таку красиву дівчинку милу, яка продає різні браслетики, різні плетені штучки такі, то це наша Поліна, і вона є волонтер, і вона є учасницею дитячого театру «Те.Ді». Ну і зараз, ось буквально пару місяців назад, ми подали в Державний архів Хмельницької області свої документи і вже очікуємо, що, можливо, наші діти, наші волонтери-тедіки опиняться на сторінках книжки, яку випускають. Це четвертий том, якщо я не помиляюся, від Державного архіву про дітей-волонтерів. А, ну, є особисто такі, да, ну, просто конкретні люди, а це вже ми говоримо четвертий том, це вже про колективи, які волонтерять.
Вражає, як юні хмельничани займаються такими серйозними справами, так? Продовжимо про Те.Ді. Ви не тільки навчаєте акторству, а й вводите своїх вихованців у культурне життя міста, знайомите з різними колективами, цікавими особистостями. Це теж дуже важливо, адже дитина, як ви кажете, потім буде розвиватися, якусь свою будувати кар'єру. Розкажіть більше про це.
Ну, я хочу вам так сказати, що зрозуміло, що діти втомлюються від одного керівника. Тобто, ну, ми говоримо в даному випадку про мене, тому що все одно я з ними 24/7. Якщо ми говоримо, і завжди я брешу, кажу, що в нас там всього там 2-3 дня занять, це неправда. Ми з понеділка і по неділю завжди разом, особливо якщо готуємо якісь проекти чи готуємося до якоїсь вистави. І тому ми взяли собі за таку за специфіку хоча б раз на місяць, можливо, і частіше, якщо є для цього привід, кудись ходити, або щоб до нас хтось приходив. В нас викладають паралельно і сценічну мову, і сценічну майстерність, і сценічну пластику знані актори, режисери і хореографи театру Старицького, і Юрій Савон, і Дмитро Гусаков, актори Петро Герич, які постійно нам допомагають, які є нашими постійними партнерами. І якщо мені потрібно зробити якусь хореографію, чи мені треба прокачати дітей, бо я бачу, що вони трішечки полінувалися, то зрозуміло, що я запрошую когось з таких знаних людей, професійних. Зрозуміло, що ми, до речі, наші діти грають в театрі Старицького. Наші дві акторки, Заріна і Єсенія, грають в театрі Старицького на великій професійній сцені з професійними акторами у виставі «Хто кого». Так само нас запрошують, якщо потрібна якась така роль, да, дитяча, і ми залюбки погоджуємося. Для нас це дійсно, ну, така велика справа і дуже престижна. Співпрацюємо ми зо всіма. Нас попросить бібліотека зробити презентацію, ми робимо. Нас попросить музей зробити якусь невеличку мініатюру, так, ми погоджуємося. Багато дуже загальноміських заходів, так, да, на різні теми ми так само беремо участь. Тобто ми співпрацюємо зо всіма. 2 роки назад вийшов проект з Центром психологічної підтримки «СТАП плюс плюс», який має назву «Реакції війни». Так само наша, ну, особисто я беру участь у цьому проєкті як така доросла акторка, і наша Софія Подолянчук, маленька акторка, вона також бере участь у цьому такому перформансі, який допомагає не тільки дружинам військових, а допомагає всім нам зрозуміти, що відбувається з нашими хлопцями, які вони повертаються додому, як їм допомогти. І ось саме цей проект став для нас таким, ну, в першу чергу, він є і благодійним, але благодійним не за гроші ми говоримо, да, а благодійним тим, що ми можемо допомогти. Тому що коли почалася війна, от перше питання для себе от поставила, да, що я вмію? Ну, я вмію читати вірші, я вмію там говорити, можливо, красиво, можливо, некрасиво зі сцени, але як мистецтво може допомогти взагалі Збройним силам України? І ось тільки коли вже от відбувся цей проект від штабу «Плюс-плюс» спільно з театром «Те.Ді» і особисто зі мною, от тільки тоді я зрозуміла, що Навіть те, що я вмію, да, воно може вилитися в якісь такі проекти і в якусь таку допомогу, яка потрібна. І не завжди ж дійсно потрібні гроші тільки, да, потрібна підтримка, потрібне розуміння, що відбувається, як з цим боротися, що робити, як підтримати того чи іншого. І ось ці реакції війни, от буквально 2 роки назад, нарешті вони мене, так знаєте, стабілізували як особистість, і я зрозуміла, що ну, значить, все, що я обрала в своєму житті, і все, чого я навчаю своїх вихованців, ми все робимо правильно. Тобто, ну, якось таким чином. От, ну, попри те все, що ми це і робили від початку війни, але от якось оцей проект, він надав мені якоїсь такої свідомості, такої життєвої, що навіть творчість, навіть акторство, навіть мистецтво, воно може допомогти. І, напевно, що деколи воно допомагає ще більше, ніж просто якась фінансова підтримка нашим військовим.
Частково ви вже сказали, але підсумуйте, де виступає театр Те.Ді, на яких сценах і де ваша домівка, де тренуєтеся зараз в такий непростий час?
Нам дуже хочеться, зрозуміло, мати великий, красивий театр, такий, щоб, знаєте, була така наша основна база, але попри те все ми ніколи не униваємо і ми завжди виступаємо на тих сценах, на які нас попросять. Ми дуже великі імпровізатори. Ми можемо за 5 хвилин, побачивши якусь нову сцену, чи то більшу, чи то меншу, ми можемо перебудуватися і все одно все зробити так професійно, як і зазвичай. Наші основні бази – це мистецький простір «Кут» і Хмельницький міський будинок культури. Тобто, в залежності від формату вистави, чи вона більша, чи менша, ми обираємо ці зали. Тому що якщо, наприклад, в якійсь казці беруть участь там 3-4 дитини, то нам вистачає сцени мистецького простору «Кут», і саме там тоді відбуваються, в принципі, і покази. Якщо ми говоримо, що це вистави, наприклад, просто наші репертуарні, да, тому що ми все одно намагаємося хоча б раз в місяць на своїй базі дати якусь виставу для того, щоб до нас прийшли дітки, ну, тобто і себе прокачати, і на людей подивитися, так би мовити. Ну, і якщо нас більше на сцені, якщо вже ми говоримо, наприклад, так, то саме повертаємося до подорож крізь століття, то 50 учасників на сцені одночасно, зрозуміло, що ми в мистецькому просторі «Кут» ну, просто би не помістилися, тому ми обрали своєю репетиційною базою міський будинок культури, вони нас підтримали і з задоволенням нас пустили на сцену. А виступаємо ми всюди. І на бібліотечних майданчиках, і на відкритих майданчиках. Це може бути і сцена, це може бути і асфальт, це може бути і виїзд. Ми дуже часто їздимо по селам нашої Хмельницької громади, приїжджаємо до діток, ми приїжджаємо і в школи виступаємо, і в дитячі садочки. Тобто ми робимо, наприклад, якщо ми там їдемо на збір в Збройним силам України, тобто ми домовляємося з садочками, наприклад, і заїжджаємо з виставами по садочкам щодня, новий садочок, і дітки нас дивляться, дітки нам хлопають, і паралельно ми робимо таку добру справу. Тому ми універсальні, ми можемо виступати всюди.
Як ви кажете, ви запрошуєте для того, щоб працювали з дітьми над різними постановками акторів, режисерів. А є стала команда, крім вас? Хто працює ще з дітьми? Ви режисерка головна, так?
Так, я головна режисерка, і я дуже тішуся, і мені, я так, знаєте, зробила ф і видихнула, коли в 25-му році для театральної студії, тому що в нас ще є студія театру «Те.Ді», ми взяли Катерину Черноконь. Вона в мене трішечки вчилася, коли ще була молодша, потім вона поступила в Тернопільський університет, закінчила курс з акторської майстерності і прийшла до нас на роботу викладати в дитячій студії. Тобто нам вже трішечки легше. Тобто ми з нею вдвох, в принципі, намагаємося тако забрати основний час дітей, але вистава потребує того, щоб було дуже багато різного напрямку мистецтва, тому з нами працюють і викладачі вокалу, і викладачі хореографії. Наша підтримка – це завжди народний ансамбль народного танцю «Веселка», Володимир та Оксана Петрина. Вони нам дуже допомагають, що стосується постановок саме хореографії. Тетяна Килимник з другої музичної школи «Заріччя». Вона нам також допомагає, якщо ми говоримо про якісь вокальні партії в виставах. У нас є вистава «Не їжачок», і в нас там наші актори співають. Це такий для нас був трошечки такий спочатку тригер, але ми це перебороли, і вже тепер ми і співаємо в виставах по можливості. І от саме ці люди нам допомагають. Але я впевнена, що кого б ми, в принципі, ми не попросили, нам ніхто ніколи не відмовить, тому що ми позитивні, і ми є діти, і ми хочемо творити щось більше, ніж просто мистецтво. І тому я думаю, що ніхто нам не відмовить ніколи.
Новий 2026 рік, нові плани, нові творчі задуми, попри все лихе, що зараз відбувається. Що цікавого чекатиме Те.Ді цьогоріч?
В нас є вистраждана ідея, яку ми виношуємо вже, не певно, що більше року також. І ми її постійно відкладаємо, ми робимо якісь такі елементи цієї вистави, але загально її ще немає. Вона є тільки в голові, вона є вже на папері, є її шматки, але поєднання ще такого цілісного немає. Повернуся, в нас є мініатюра «Абетка війни». З цією мініатюрою ми виступали вже, в принципі, всюди. Ми були на всіх загальноміських заходах, ми і вітали прикордонну академію, показували її, і нашу міську раду, і на День героїв ми виступали. Тобто це саме мініатюра «Абетка війни», це вона десь триває приблизно 8 хвилин. Але це є маленький елемент великої вистави, яка має назву «Абетка війни». Це така більше документальна вистава про Про те, що діти пишуть листи батькам на війну, і для того, щоб от воно все якось було цікаво, вони на кожну літеру придумують якийсь новий текст, якесь нове питання. В цій виставі буде дуже багато відео. Відео саме документального, відео саме з фронту. Ось нещодавно нам записали вже ці шматки відео наша прикордонна академія, дякуємо їм велике, тому що вони погодилися виїхати, записати. Тобто люди, які взагалі не дотичні до мистецтва, люди, які знаходяться, да, в бойових діях, вони знайшли час для того, щоб підтримати наших дітей і зробити оці шматочки відео. В цій виставі буде брати участь ветеран російсько-української війни Денис. Він буде виконувати роль цього головного татуся, який пішов на війну і який обов'язково з неї повернеться. Ну і зрозуміло, що це будуть тедіки, які будуть грати в тих всіх дітей, які різними питаннями намагаються зрозуміти, що там відбувається, по-дитячому зрозуміти, що там відбувається, і коли воно все пройде, і коли ми переможемо.
І наостанок підсумуйте, чому ж важливо дитині розвиватися у дитячому театрі і якого віку вихованців запрошуєте до театру «Те.Ді.»?
Ну, театр, я завжди кажу, ви прийшли в театр. Театр – це весело, це не математика, не геометрія, навіть не географія. Це весело, тому що все навчання відбувається у формі гри. Це вправи на увагу, на фантазію, вправи на дикцію. Це все гра, це завжди весело, ми завжди сміємося. Сваримося, але і сміємося, ну, це на 90% більше. Тому дитина, яка приходить в театр, так само я вже казала, що не обов'язково вона стане професійним актором, але вона вміє спілкуватися з людьми, вона відкривається, вона по-іншому трішечки пізнає, ну, навколишнє середовище. Вона не замкнута, вона вміє як акумулювати емоції, так і виплескувати їх, тут в залежності кому що потрібно, тому що приходять так само діти, знаєте, більш такі стримані емоційно, які, але уходять від мене вони вже зовсім іншими. Або навпаки, діти, які приходять такі, знаєте, енерджайзери <laughs> максимально, і їх треба навчити свою енергію спрямовувати на таку правильну справу. Тому театр – це гра. Ну, в першу чергу. І я думаю, що погратися люблять всі, тому ми запрошуємо всіх. Від 5 років, ну і до 17, тобто ми говоримо, тобто діти від мене вже вступають в університети, закінчують 11 клас і вступають або в театральні університети, або там, ну, обирають собі якусь іншу професію, це в залежності вже по душі, як їм виходить. І беремо ми всіх. У нас немає кастингу, тому що я розумію, що всі діти різні. Є діти дуже технічні, яким треба показати мізансцену, Провести там якусь паралель, і вони це чітко виконують, тому що, наприклад, самі не вміють фантазувати. Є діти-імпровізатори, які, не знаючи тексту, знаючи тільки сенс вистави, можуть таке сплести тобі 45 хвилин на сцені, що я деколи сиджу, дивлюся, дивуюся і думаю, ну і ніби нічого не скажеш, тому що все відбулося, відбулося в тому стилі, в якому потрібно, хоча жодного такого правдивого слова, да, по виставі, по п'єсі, ну, тобто не прозвучало. Тому ми запрошуємо усіх, від маленьких до великих, в наш театр «Те.Ді». Будемо раді вас бачити, вас чогось навчити і разом з вами попрацювати.
Ми вам дякуємо, пані Марино, за цікаву розмову, за виховання юних хмельничан, за можливість їм дати гарне дозвілля, школу театральну. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!
І щодня в суєті, в круговерті годин люди втікають від себе й до себе, втікають до книг, до дружин, до картин, втікають під воду, під землю, на небо, втікають до лісу, на Марс, до пітьми.
Щоб бути людьми чи не бути людьми.
Втікають у подих, у люту провину, додому, до Криму, в кафе, в домовину!
Все втечі та втечі, погоні й втечі.
А потім до світу, від карт і від зречень.
Від пива, з футболу, з кіно, з домовини вертають до світу якось безневинно.
Вертають, не мовивши навіть прости.
А світу немає куди утекти.
А світові голо, а світові босо.